Пересадили розсаду в теплицю 35 днів, 49 днів. Все є файно. Ось така у нас красота для помідорчиків. Вже підготували канаточки. Підростуть помідорки. Та й будемо підв'язувати. А це ще помідорчики ожидають своєї черги. Висадили помідорчики в ґрунт. А розсаді 35-49 днів. Ось така розсада без єдиної хімії. Тільки біодобривом поливаємо. Ось будемо на помідорках робити невеличку операцію. Беремо ножнички. Отак, два листочка раз. Раз. Маємо красоту. Два самих нижніх, самих первых листочка обрізаємо. Підживлюємо нашу розсаду універсальним добривом, чистий лист. Маємо ось такий ефект. Красота, скоро урожай.